Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу з вами поговорити про природу. А що ж таке природа? А що відноситься до природи? А якого кольору може бути природа взимку? Восени, влітку чи навесні? А скажіть, малята, природа шкідлива чи корисна? І що найголовніше в природі? У природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, тваринам. І всі будуть хворіти. Тож треба бути обережними з природою, захищати її, оберігати. А як можна природу берегти? Послухайте вірш. Я метелика не скривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть, не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить, в джерело не пущу камінь, хай б'є, в полі жито не стопчу, це святе. Посаджу в долині верби, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять, покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти. Тепер ви знаєте, як потрібно берегти природу. Не сміти, не ламай, про природу ти подбай. З лісом, полем, пташками і з тваринами дружи. Діти, є такі люди, які називаються вчені. Вони спостерігають за природою, вивчають її. Багато речей людина зробила, скориставшись підказками природи. Зараз ми з вами пограємо у гру «Людина подивилась і придумала». Людина подивилась на гриб і придумала, як ви думаєте, що?
грибок для пісочниці та парасольку. Людина подивилась на птаха і придумала літак. Людина подивилась на бабку і придумала гелікоптер. Людина подивилась на рибу і придумала ласти. Людина подивилась на кита і придумала підводний човен та фонтан. Людина подивилась на комара і придумала шприц. Людина подивилась на пелікана і придумала сачок для риби. Людина подивилася на крота і придумала екскаватор. Людина подивилась на слона і придумала поливальну машину та душ. Людина подивилась на кенгуру та придумала наплічник для немовлят. Людина подивилася на квітку та придумала парфуми. Супер! Ви чудово граєте, малята. А тепер спробуємо пограти навпаки. Людина придумала парасольку, подивившись на гриб. Людина придумала літак, подивившись на птаха. Людина придумала гелікоптер, подивившись на бабку. Людина придумала ласти, подивившись на рибу. Людина придумала шприц, подивившись на комара. Людина придумала сачок для риби, подивившись на пелікана. Людина придумала екскаватор, подивившись на крота. Людина придумала поливальну машину, подивившись на слона. Людина придумала наплічник для немовлят, подивившись на кенгуру. Людина придумала парфуми, подивившись на квітку. Людина придумала підводний човен, подивившись на кита. Молодці, хлопчики і дівчатка. Вам сподобалась гра? Дякую, ви гарно грали. І це, діти, далеко не все. Систему мобільного зв'язку люди придумали завдяки бджолам. А парашут з'явився Завдяки спостереженням за кульбабкою. Малята, ми з вами повинні бачити красу природи, захоплюватись її, любити, співчувати усім живим істотам на планеті, захищати та берегти їх щоденно. Домовились, мої любі? До побачення, до нових зустрічей!